Велика депресія в США – один з найстрашніших економічних періодів в житті американців. Економіка Америки скукожилась на 90%. Третя частина усіх банків збанкрутували. І найгірше те, що майже кожна четверта людина в Америці залишилася без роботи. І в тому, що сталося, не була винна війна, не було землетрусів чи пандемій. Ця депресія назавжди змінила не тільки Америку, але й всю індустрію банківської системи, якою ми користуємося дотепер. Це був ряд людських помилок і неправильних рішень державних апаратів. Деякі схожі рішення ми чули і зараз.
The tariffs, imposing tariffs, tariff because of fentanyl in the form of tariffs, one of the highest tariffs in the world, hundreds of billions of dollars in tariffs.
Шановні ютуберяни, дорога родино, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар. Дякую, що ви тут, прийшли навчитись краще розуміти бізнес, інвестиції, саморозвиток і залишитися, щоб почути про Велику депресію в США. Щоб розуміти, чому Велика депресія взагалі стала можливою, треба спочатку подивитися, якою була Америка до неї. Після Першої світової в 20-х фабрики працювали на повну. Виробництво зростає, у людей з'являються стабільні зарплати. Це час, коли народжується масове споживання, консюмеризм. А також в цей період виростає глобальний трейдинг. Люди вперше починають жити в кредит. Машини, холодильники, радіо – усе купують в розсрочку, бо банки з радістю дають гроші. Реклама на радіо обіцяє нове життя. Купуйте сьогодні, платіть завтра. І це працює. Здається, що Америка увійшла в нову епоху процвітання. Але ніхто не помічає, що уже починає формуватися величезна бульбашка. Люди починають гратися з акціями. Звичайні робітники, домогосподарки, фермери, оскільки усі заробляють достатньо гарно, усі хочуть укусити свій шматок успіху. І це не значить, що домогосподарки не мають інвестувати. Але саме в цей момент почалась людська психологія, яка в подальшому все зруйнує. Люди бачать, як їхні сусіди раптом стають інвесторами, купують нові машини, змінюють будинки і думають, а чим я гірше? Усі говорять про Уолл-стріт, про те, як гроші тепер роблять гроші. В цей період з 1921 по 1929 рік усього за 8 років ринок виростає у 6 разів. Це якби сьогодні твій депозит в банку приносив не 5%, а 500%. І люди на цьому не зупиняються, тобто продовжують інвестувати. Коли гроші закінчуються, вони йдуть до банку і беруть кредит, щоб купити ще більше акцій. Схема здається ідеальною. Позичаєш $100, купуєш акції, через тиждень вони виростають, ти продаєш акції Віддаєш борг і маєш прибуток. Банки теж у грі, тому що вони дають ці кредити із задоволенням, бо заробляють на відсотках. Кожен у виграші, так? Кожен у виграші, поки ринок росте. Але ось у чому проблема. Економіка вже давно не росте, так як акції. Фабрики випускають більше товарів, ніж люди купляють. Європа після війни не має грошей, щоб імпортувати. І коли кілька великих інвесторів почали продавати свої акції, страх поширюється миттєво. А в світі, де усе на кредитах, достатньо однієї іскри, щоб усе згоріло дотла. 24 жовтня 1929 року усі одночасно починають продавати. Тисячі брокерів кричать в телефон: ціни падають просто на очах. Папери, які ще вчора коштували сотні доларів, сьогодні не варті нічого. За один день ринок обвалюється на 11%. Цей день увійшов в історію як Чорний четвер. Через кілька днів, 29 жовтня, чорний вівторок. Ще мінус 12%. А тепер уяви, ти взяв кредит, щоб купити акції, але ці акції впали в ціні на 80%. Грошей немає, але борг залишається. Банки починають вимагати повернення позики. Люди не можуть повертати ці гроші. Банки банкрутують. Люди бачать, що закриваються банки кругом них, перестають робити депозити, і навіть гірше, через паніку всі починають забирати гроші з банків. Тоді не існувало великих гравців на ринку, які могли б вистояти цю кризу. Тоді були тільки маленькі локальні банки. І цей ефект доміно накриває всю країну. Впродовж кількох місяців третина усіх банків США закривається назавжди. Закривається разом з грошима. Вартість товарів падає. Машини, які коштували тисячі доларів, тепер на тисячі доларів дешевше. Це називається дефляція. Звучить красиво, правда? Але в реальності це смерть економіки. Бо коли все дешевше, ніхто не хоче купувати сьогодні, бо завтра буде дешевше. Саме тому економіка починає стояти. І от люди не витрачають, бізнес не працює, в банках не дають кредит. Економіка просто стоїть. Америка, яка ще вчора вважала себе непереможною, тепер стає країною великих черг, безробіття, бездомних і страху. І тоді Вашингтон вирішує діяти. Якщо американці не мають роботи, казали політики, значить, треба захистити свої ринки, зробити іноземні товари дорожчими, щоб люди купували своє. Це вам нічого не нагадує?
І в 1930 році Конгрес ухвалює закон, який увійшов у історію як тариф Смута Хоулі. Мита підняли більш ніж на 20 тисяч товарів. Звучало достатньо патріотично і навіть дечому логічно, але стало початком нового ланцюга руйнувань. Бо інші країни – Канада, Британія, Франція – відповіли тим самим. Вони підняли свої тарифи на американські товари. І ось в результаті світова торгівля скоротилася на 2/3. Минуло майже 100 років. І ось ми чуємо знайомі слова. Америка витрачає мільярди. Ми маємо захистити свої робочі місця.
Higher tariffs. Charge them a certain tariff. Tariffs at about 100%. 67%. That's tariff. You will pay a tariff. Some might say it's economic nationalism. I call it common sense. I call it America first.
А ще в часи кризи, в 29-х, Federal Reserve, це американський центробанк, не змогли нічого ефективно зробити, щоб стримати банкрутство банків і падіння грошової маси. Наприклад, у 28-29 роках вони намагалися підвищити відсоткові ставки, таким чином намагались стримати спекуляції на акціях. Потім в 31-32 роках вони вже почали друкувати гроші, але це було запізно. І недостатньо, щоб подолати дефляцію і панічне зникнення банків. Багато банків були поза системою резерву і не мали доступу до федеральної ліквідності, щоб пережити кризу. 16 червня 1933 року президент підписав закон, що створив FDIC – Federal Deposit Insurance Corporation. По суті, страхування депозитів. Це було створено для того, щоб повернути довіру до банків, і саме це залишається до цих днів. Саме тому, якщо ви бачите десь онлайн букви FDIC Insurance, це означає, що гроші вам повернуть, навіть якщо банки закриються. Америка змогла майже повністю перезагрузити свою економіку тільки у роки Другої світової війни, коли потрібно було запустити заводи для виробництва зброї і тому подібне. Цей крах в економіці не був випадковістю, це була сукупність людських помилок, жадібність, впевненість, що ринок росте завжди, страх, паніка і запізнілі рішення тих, хто мав діяти першим. Крах біржі, хвиля банкрутств, мільйони зруйнованих життів. Усе це сталося не через одну подію, а через ланцюг рішень, прийнятих у спокійні часи, коли здавалося, що нічого поганого не може статися. Але я на це дивлюсь так. Є те, що я не можу контролювати і якось сильно на це впливати. Економіка, ціни на продукти, політичні рішення. Тому стараюсь не сильно дивитись новини і не заганяти себе в паніку. Але є те, що я можу контролювати.
І можу на цьому зосередитись замість негативних новин про економіку. Скіли, за які тобі можуть платити, чим більше, тим краще. Я про кількість скілів, створення великого стабільного бізнесу і контроль власних витрат. До речі, про це я робив відео минулого тижня. Як ефективно планувати бюджет. Дякую за перегляд до кінця. Learn, build, invest, repeat.